Згущене молоко з хлопчиком, яке найсмачніше. Класичне, вершки, безлактозне, іриска, какао, кава. Класичне. Класична біла згущеночка, куштуємо. Вона дуже смачна, звісно ж, солодка, але при цьому молочна і дуже приємна на смак. Вершки. Цікаво, чим буде відрізнятися від згущеного молока. О, ну воно прям густе таке. Куштуємо. Густіше і солодше, наче взяли класичне згущене молоко і ще більше його згустили, тобто випарували. Концентрована згущенка. Безлактозне. О, теж густа. Куштуємо. В принципі, на смак вона не відрізняється від звичайного згущеного класичного молока, але вона набагато більш солодка, і мені це не подобається. Іриска – це варене згущене молоко. О, так от виглядає, гляньте, яке густе. Куштуємо. Звісно, мені на смак набагато більше подобається домашнє варене згущене молоко. Воно рідкіше, ну і якесь для мене приємніше на смак. Але це було непогано. Так, це дуже солодко, але є смак іриски. І загалом це приємно їсти, а якщо ще й на вафельку намазать і забадяжить торта, то взагалі буде супер-пупер. Какао! Спогад з дитинства розблокований. Я думав, таке вже не випускають. Останній раз я це їв в санаторії в Криму, коли в дитинстві їздив. Оу є. Куштуємо. Це тупо смак з дитинства. Я думав, що це вже не випускають, чесно. Я коли побачив в магазі, я офігів. Блін, це приколдес. Це дійсно згущенка з насиченим какао-смаком, е, гірким какао-смаком, тобто е, присутня гіркота, яка розбавляє солодкість. І мені це подобається набагато більше, ніж класична згущенка. З кавою. Какао, да, я ще здогадувався, що можливо десь продається. А кава, я був впевнений, що мені приснився такий е, продукт, як згущене молоко з кавою. Але ні, воно існує і досі. Так от воно виглядає. Саме цікаве, що з кавою світліше, ніж з какао, і рідкіше. Куштуємо, друзі. Друзі, це згущене молоко, в яке додали розчинну каву, якусь типу Нескафе. Або, знаєте, наче дуже багато пакетиків е, МакКофе замішав у воді. Як на мене, найсмачніше какао. Класика на друге місце.